Зупинись мить, подаруй тепло, хочу, щоб в душі знову розцвіло, хочу солов'їв, хмелю і вина. Кличе вже мене сива далина, кличе і не спить явір неборак, все своє тепло роздала за так. З мінусом в думках, з плюсом у душі, йду по всій землі, пишу вірші. Зупинись, кажу я сама собі, все, що здобула, вернеться тобі. І осіння мла, і серпнева млість, і до ворогів ненависть і злість. Треба все прощать. Хто сказав? Ісус. Треба. Та на це вичерпався ресурс. З'їла все війна, мрії, почуття і втоптала в грязь все наше життя. Зупинись, кажу, літо, не балуй, краще ти мені осінь подаруй. З ласкою полів, з поглядом смерек, щедрістю садів, з вірністю лелек. І ось це тепло, мирну круговерть. Вірю, що любов переможе смерть, що от ця зима цить, нещасна цить, і моя душа в небо відлетить. Галина Потопляк. Зупинися мить.